Друзі, огляд колоновидної або карликової сливки Мірабелла, вже доросле дерево, особливо популярні колоновидні дерева для тих людей, в яких обмежена ділянка і які хочуть по максимуму посадити дерев, але не вистачає місця. Дивіться, це дерево має вже більше 8 років. Точно я не скажу, підщепа алича, сорт Мірабелла. Це червоном'ясий сорт колоновидної сливки. Він дозріває друга, третя декада серпня. По загруженості це найкращий сортів з сортів колоновидної сливки. Подивіться на м'якоть цього сорту. Солодкий сливовий смак, інтенсивний і дуже соковитий. Сік просто тече. Дивіться, великим плюсом саме колоновидної сливи це є те, що вони невибагливі в догляді. Однак, щоб мати дерево схоже на колону, потрібно робити обов'язково формуючу обрізку. Тому що якщо не обрізувати, у вас буде не колоновидна слива, а така собі шаровидна, тому що воно загущується і потім робить форму м'ячика. Тож, хто бажає мати цей сорт, в нас в наявності саджанці колоновидної сливи. Реальний огляд, ви можете бачити, як виглядає вже доросле дерево. До речі, це у нас маточникове дерево, з якого ми беремо черенки. Відповідно, воно у нас дуже яскраво видно форму колони, однак тут немає нічого складного. Ці дерева, я думаю, навіть можна садити через метр. Буде як і підійти до дерева, як зірвати плоди, і, відповідно, на певну ділянку можна посадити більше дерев.